20 січня українці вшановують захисників Донецького аеропорту, людей, яких за мужність назвали кіборгами. Саме цього дня встановлено Всеукраїнський день пам'яті оборонців ДАПу, як знак глибокої шани тим, хто ціною власного життя стримував ворога на одному з найважчих напрямків російсько-української війни. Оборона Донецького аеропорту тривала з травня 2014 до січня 2015 року. В умовах постійних артилерійських обстрілів, штурмів і руйнувань українські військові, бійці Збройних сил, добровольці, медики та волонтери тримали позиції, які ворог неодноразово оголошував взятими. Саме тоді з уст противника прозвучало слово «кіборги» як визнання того, що ці люди, здавалося, не підкорялися законам людських можливостей. Зруйновані термінали, обвалена диспетчерська вежа, нестача боєприпасів і води – все це не зламало захисників. Вони боролися не лише за стратегічний об'єкт, а й за честь, свободу та майбутнє України. Донецький аеропорт став місцем, де народжувалася нова українська армія, сильна, мотивована та здатна протистояти значно переважаючим силам ворога. Відзначив важливість сьогоднішньої дати на своїй сторінці у Фейсбук і народний депутат України Юрій Шаповалов. 242 дні оборони під безперервними обстрілами серед бетону, вогню і руїн. Вони тримались там, де, здавалося, вижити неможливо. Вони боронили не просто летовище, вони боронили гідність, свободу, право України бути незалежною і довели: українців неможливо зламати. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв. Дякуємо тим, хто вистояв і повернувся. Пам'ятаємо кожного. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.